Всім привіт! А чи задумувались ви, як би виглядало новорічне привітання Порошенка, якби він нас вітав не через телевізор, а з допомогою радіо? Тобто ми б його тільки чули, але б не бачили б. Я цю картину якось собі вже намалював. Давайте уявимо кабінет Порошенка, навколо його стоїть його шобло, і він звертається до нас.
Дорогі українці, не лише діти, але кожен з нас, незалежно від віку, вірить в диво. Особливо в цей святковий час, який починається ще з Святого Миколая та завершується аж на Водохрещ. Особливо в цю ніч, коли настає новий рік і переповнює наші серця радість, вірою, надією. І приводів для оптимізму сьогодні більше, ніж рік тому. Легко ще не буде, але й найгірше, особливо в економіці, вже позаду. Ми подолали шок від руйнування частини індустріального потенціалу, спричиненого військовою агресією, так само, як і від ворожого закриття Росією ринку для наших товарів від торговельної та транспортної блокади. Ми адаптували наше господарство до нових умов, і нам вдалося відновити економічне зростання. І це дозволяє в новому році тримати курс на збільшення доходів українців. Головним своїм завданням бачу підтримку належних політичних умов для розвитку країни. І, звичайно ж, посилення нашої обороноздатності, зміцнення міжнародної підтримки України, зближення з Євросоюзом і НАТО. І бажаю кожному з вас миру, перемоги, щастя, добробуту. І від імені всієї України вітаю вас, наші співвітчизники, дорогі брати і сестри. Ми обов'язково об'єднаємось, і все буде добре. І з Новим роком!